Вітаю, спільнота! Мене звати Сальв Стриж, і сьогодні ми поговоримо про адвокацію. Це проект "ДайТе аналіз" від організації Resistance. Поїхали! Мета цього відео – дати вам інструменти, мотивацію, знання, щоб захищати ваші права не лише через боротьбу, але й через участь, співтворення та гідність. Ми зробили це відео, тому що законодавство досі часто не бачить транслюдей у багатьох сферах: від медицини до документування, від захисту від насильства до сімейних прав. Транслюди часто залишаються або невидимими, або вразливими. Наші потреби часто не враховані або свідомо ігноруються. А якщо ми не фігуруємо в законах, значить, нас не існує в системі захисту, допомоги та підтримки. Адвокація – це відповідь на цю невидимість. Це не просто просити або сподіватися, що хтось щось зробить, або нас помітять. Це про вимагати, пропонувати, впливати на рішення, правила та практики. Бо зміни в законі – це не про абстрактні тексти, це про безпеку, гідність і життя конкретних транслюдей тут і зараз. Отже, адвокація – це цілеспрямований вплив на закони, політики, рішення та практики, що стосуються життя конкретних людей та груп. Це про те, як змінити дискримінаційне законодавство, як домогтися нових стандартів в медицині та освіті, як вплинути на бюджет, який розподіляється без урахування потреб вразливих груп, та як забезпечити видимість та повагу в державній політиці. Адвокація – це не завжди про мітинги та протести. Це також про написання листів народним депутатам, про участь у громадських консультаціях, про публікацію петицій та аналітики, про створення відео, сторіс та відкритих постів та про зустрічі з держслужбовцями і робочі плани. Навіть допис у соцмережах із правильними тегами може бути адвокаційним інструментом, якщо він впливає на дискурс, змушує владу відповідати або підтримує суспільний тиск. Адвокація – це процес системний, який вимагає стратегії, плану та узгоджених дій. Це процес довготривалий, закони, на жаль, не змінюються за один день, тому в цій справі потрібна витривалість. І насправді спільний. Бо найсильніша адвокація – це та, яку веде спільнота, а не лише громадські організації чи експерти. Коли транслюдина підписує петицію, бере участь у Zoom-консультації або робить публічне звернення, це вже є адвокацією. У центрі державної політики все ще рідко з'являються транслюди, небінарні люди, небінарне батьківство та право на самовизначення. Але адвокація змінює цю реальність законопроект за законопроектом. Ось ключові законодавчі ініціативи, які прямо стосуються транс-спільноти в Україні. Законопроект 13597 про боротьбу зі злочинами на ґрунті ненависті. Це новий проект, що прийшов на заміну 5488 та є більш уточненим та оновленим. Законопроект нарешті визнає злочини на ґрунті ненависті, включаючи гендерну ідентичність як ознаку. Цей законопроект дозволить слідчим і судам нарешті кваліфікувати напади, цькування та переслідування як злочини на ґрунті гомофобії і трансфобії. Ми з вами можемо стежити за проходженням законопроекту у Верховну Раду України, долучатися до адвокаційних кампаній, надсилати звернення депутатам і депутаткам та розповідати про важливість цього закону у соцмережах. Законопроект 13037 «Реформа служби розслідування злочинів на ґрунті ненависті». Цей законопроект стосується інституційної реформи, тобто створення спеціального органу в системі МВС, який буде розслідувати саме злочини на ґрунті ненависті. Це важливо, тому що зараз більшість таких справ або ігноруються, або кваліфікуються як хуліганство. Цей законопроект дає фахову підтримку слідчих, визнання мотивів ненависті як обтяжуючих та системний облік таких злочинів. І третє – це нова процедура переходу у зв'язку з впровадженням МКХ-11. Україна планує перейти на МКХ-11 – нову міжнародну класифікацію хвороб, яка більше не вважає трансгендерність психіатричним діагнозом. З'явиться нова депатологізована процедура переходу, більше не буде примусових психіатричних обстежень, і фокус уваги буде на самовизначення та інформовану згоду. Що важливо, спільнота цілком собі може впливати на вигляд цієї нової процедури, і вже зараз формується експертне коло, яке готує рекомендації для МОЗ по зміні процедури. Що ж ми можемо робити? Ну, по-перше, слідкувати за ходом розгляду законопроєктів. Кожен законопроект проходить декілька стадій: реєстрація, перше читання, комітети, друге читання, голосування, підпис і імплементація. Інформацію можна відстежувати на сайті Верховної Ради або через телеграм-канали правозахисних ГО. Друге – це писати листи народним депутатам та депутаткам. Ви можете надсилати звернення для підтримки законопроекту, описати свій кейс або запитати про позицію депутата чи депутатки. Лист не обов'язково має бути величезним. Він може бути цілком собі коротким, важливо, щоб він був щирим і чітким. Третє – долучайтеся до кампаній громадських організацій. Багато ГО ведуть адвокаційні кампанії, створюють відео, флешмоби, листи та організовують зустрічі з парламентарями та парламентарками. Ви можете допомогти, наприклад, з текстами, дизайном, поширенням, підписанням або організацією заходів. Четверте – збирати або ділитися кейсами із життя і передавати їх громадським організаціям для адвокаційної аргументації. П'яте. Використовуйте соцмережі як інструмент впливу. Пости в Instagram, треди в X, Stories – це не просто інформування, а формування публічного тиску. Хештеги, інфографіки, сторителінг – все це допомагає показати, чому зміни потрібні саме зараз. Шосте.
Беріть участь у відкритих листах і заявах. Коаліції громадських організацій часто публікують відкриті листи до влади. До них можна приєднатися як фізична особа або ініціатива. Це дозволяє транслювати спільну позицію та надавати документам вагу. Ці дії доступні абсолютно кожній людині, навіть якщо ви не маєте досвіду. Як ви вже, думаю, помітили, адвокація – це не про масштабні кампанії або лобізм у парламенті. Абсолютно кожна людина може цілком доступно долучитися послідовно в тому форматі, який підходить саме їй. Перший інструмент – електронні петиції. Це офіційний механізм звернення до влади. Підписати або створити петицію можна на сайті Верховної Ради або на платформах місцевих рад. Якщо петиція збирає визначену кількість підписів, її розглядають депутати або урядовці. Наприклад, петиції транслюдей щодо медичних прав, документообігу та освіти. Другий інструмент – громадські консультації. Держава або органи місцевого самоврядування проводять консультації з громадянами у форматі анкет, зум-обговорень або круглих столів. Будь-хто може долучитися і висловити свою думку стосовно певних рішень, законопроєктів чи ініціатив. Третій інструмент – коментарі до законопроєктів. На сайті Верховної Ради України є можливість залишати публічні коментарі до законопроєктів. Це не формальність, їх читають і можуть врахувати в доопрацюванні. Четвертий інструмент – взаємодія з депутатами і депутатками. Ви маєте право писати депутатам листи, звертатися через соцмережі або записуватися на особистий прийом або зум-консультацію. Це працює особливо тоді, коли є публічна підтримка, наприклад, ініціатива від спільноти. П'ятий інструмент – участь у робочих групах. Міністерства, комітети, громадські організації та фонди можуть створювати робочі групи. Це тимчасові команди для доопрацювання певних політик або законів. Транс і небінарні люди можуть приєднуватися до таких груп, особливо через громадські організації або як представники та представниці спільноти. І шостий інструмент – це кампанії в соцмережах. Адвокація – це також візуали, треди, сторізи та хештеги. Добре підготовлена кампанія може привернути увагу ЗМІ, депутатів, фондів і підтримати петицію чи законопроект. Сторітелінг, видимість, кейси – усе це також впливає. Усі ці інструменти реальні і працюють. Вам не обов'язково мати юридичну освіту або зв'язки для того, щоб бути почутим чи почутою. Головне знати, як діяти і не мовчати. Що ж, а тепер розвінчуємо міфи. Міф перший. Я не юрист, це не моя сфера. Як я вже сказав раніше, вам не обов'язково мати юридичну освіту для того, щоб займатися адвокацією. Адвокація – це про досвід, це про реальні історії та бажання діяти. Ви вже експерти та експертки вашого життя. Ви можете розповісти про те, як певні закони або їх відсутність впливають на ваше життя. Міф другий. Я нічого не зміню, все вирішено за мене. Зміни починаються з маленьких дій. Масштабні кампанії виростають з однієї петиції, одного поста, одного листа та однієї людини. Ваша дія має значення.
Навіть якщо вона здається невеликою. Міф третій – це лише для громадських організацій, я не в організації. Адвокація – це право кожної людини. Ви можете долучитися як громадянин чи громадянка, як активіст чи активістка, або просто як людина, яка хоче справедливості. Багато адвокаційних кампаній починалося з невеличких ініціатив або особистих історій. Громадська організація – це лише одна із форм, а не вимога. І участь відкрита для кожного та кожної. Міф четвертий. Я не в безпеці, значить не можу включитись. Насправді є багато форм анонімної та дистанційної участі. Можна, наприклад, перекладати, допомагати з графікою, писати текст, можна створювати петиції під псевдонімом, можна підтримувати інші ініціативи за лаштунками. Безпека – це, звісно, пріоритет, але якщо дуже хочеться долучитися до адвокації, то зробити це можна, не виходячи на сцену або не постячи свої фото у відкриту. І п'ятий міф – я не маю досвіду. Ніхто не народжується з досвідом. Більшість трансактивістів та активісток починали з волонтерства, перекладу, коментарів і просто бажання долучитися, якось допомогти спільноті. Адвокація – це про навчання через дію. І кожен та кожна з нас колись робили в цьому напрямку свої перші кроки. Найуспішнішим кейсом адвокації прав трансспільноти в Україні було спрощення процедури переходу в 2016 році. До грудня 2016-го для того, щоб змінити гендерний маркер в паспорті, потрібно було пройти безліч обстежень, абсолютно безглуздий опитувальник і, що найважливіше і найсумніше, це примусова стерилізація. Після спрощення процедури стало набагато менше медичних формальностей, тривале перебування на стаціонарі було відмінене і, що найважливіше, змінити документи тепер можна було без жодних хірургічних втручань. Що ще не зроблено? Хоча хірургія перестала бути обов'язковою, все одно залишається медична та психіатрична діагностика. Досі не існує затвердженої депатологізованої процедури через самовизначення, тобто без діагнозу або медичного втручання. Небінарні опції не були офіційно включені у ті зміни. Це питання досі залишається відкритим. Як долучитися до адвокації прав трансспільноти? Ви можете почати з волонтерства, наприклад, написати в громадську організацію і сказати, що ви хочете волонтерити і вдалі займатися адвокацією, що вам це цікаво і ви хочете розвиватися в цьому напрямку. Волонтерство часто стає першим кроком до глибшої участі в житті організації, розвитку навичок і навіть подальшої роботи в сфері, пов'язаній з захистом прав людини. Друге, долучайтеся до вже існуючих ініціатив.
Не обов'язково одразу створювати якусь свою кампанію. Ви можете подивитися, пошукати по соцмережах організацій, чим там вони зараз займаються і який проєкт вас цікавить найбільше, і написати, що хотіли би долучитися до цього проєкту. Також в листі напишіть, що ви вже вмієте. Наприклад, не знаю, там, вмію дизайнити, вмію копірайтити, вмію балакати хорошо, вмію знімати відео. Ну, тобто, трошечки опишіть, що ви можете, куди вас можна задіяти. Якщо нічого не вмієте, так і пишіть, нічого не вмію. Це теж окей, і для вас теж знайдеться чим зайнятися. Третій варіант – це все ж створити свою ініціативу, навіть якщо вона маленька. Да? Пам'ятаємо, вони не обов'язково мають бути великими. Це може бути підтримувальний чат, подія, постер, лист або петиція. Якщо для реалізації цього проєктику вам потрібна підтримка, ви знову ж таки можете звернутися до громадських організацій та ініціатив. Четверте. Просити про підтримку з ідеями, ресурсами, менторством чи чим завгодно – це ок. Просто написати: «Привіт, я транслюдина, у мене є така-то ідея, я потребую того, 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 того». Цього абсолютно достатньо для того, щоб почати діалог. І п'яте, не чекайте ідеального моменту. Його не буде. Найважливіше тут діяти, хоч маленькими кроками, хоч не ідеальними кроками, але це все одно вже будуть дії, які будуть впливати на подальший результат. І не бійтесь помилок, це частина зростання. І кожна дія важлива. З вами був проект «ДайТе аналіз» від організації Resistance. І якщо ви додивилися аж до цього моменту, то саме час поставити вподобайку, залишити коментар та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!